Так, поїхали. Ми з вами зупинилися на шостому пункті. Давайте сьоме. Пишемо мінус тринадцять, додати сім цілих три шістнадцятих. Так, Соня Романенко, давай зробимо. І так, Соня, давай подивимося. У нас є мінус тринадцять та сім цілих три шістнадцятих. Так, якого знаку у нас буде результат? Соня Романенко, чує мене? Давай мікрофончик вімкни, будь ласка. Соня, ввімкни мікрофончик. Так, щось. Так. Ну, це погано, Соня. Ти ж відповідаєш, що ти є. А коли я запитую, він не вмикається. Так. Давайте зараз я ще раз спробую. Давай, ще раз спробуй.
О, так, все чутно.
Угу, да.
Чутно, так?
Соня, будь ласка, якого знака буде результат?
Е, мінус. Ну, від'ємного знаку.
Від'ємного.
Мінус. Е,
Так, Женя? Женя, гаразд. Ну, поїхали, Женя.
так.
Давай попрацюємо. тринадцять цілих, від тринадцяти віднімаємо сім цілих три шістнадцятих. Так? Значить, що в нас буде?
Е, у нас буде <clears throat> мінус п'ять цілих і тринадцять шістнадцятих.
Молодець. Тобто розуміємо, що тринадцять ми подаємо як дванадцять цілих шістнадцять шістнадцятих, і дванадцять мінус сім – це п'ять, і шістнадцять мінус три – це тринадцять. Тобто маємо мінус п'ять цілих тринадцять шістнадцятих. Гаразд, Женя, давай зробимо восьме. Маємо мінус дві цілих три восьмих додати мінус одна ціла п'ять дев'ятих. Давай до найменшого спільного знаменника.
Так, е, е, буде, ну, вроді би від'ємне.
Ну, поки що ми знак чіпати не будемо. Давай спочатку до найменшого спільного знаменника.
А, е, спільні множники, так?
Угу.
Е, зараз. М, Ну, е, тут тоді буде дев'ять, а тут вісім. Ну,
Угу, значить, домножуємо, маємо.
е, дорівнює е, мінус дві цілі і двадцять сім, е, двадцять сім сімдесят других е, плюс е, мінус одна ціла сорок сімдесят других.
Молодець. Так, наразі ти сказав, що результат буде від'ємний. Гаразд. Що будемо робити з модулями цих чисел?
Так. М.
Що будемо робити, Женя? Додавати.
А, так, давай.
Тому що ти додаєш два від'ємних числа, ставиш знак мінус перед результатом та додаєш модулі. Так, мінус додаємо, що отримаємо?
Е, Буде м, т- е, мі- е, мінус е, три цілі і, ем, і шістдесят сім сімдесят два.
Ну і наразі тут ми нічого більше не зробимо. Так, тобто виділяти цілу частину не потрібно, дріб є нескоротним, тому так воно і залишиться. Гаразд, Жень. Так, давайте дев'яте. Жень, давай зробимо дев'яте, і потім буде вже наступний. Мінус вісім плюс чотири цілих п'ять двадцять других. Так, якого знаку у нас буде результат?
Е, зараз. Е, е, Буде від, від'ємного.
Від'ємний. Що будемо робити з модулями?
Е, Будемо додавати.
А давай будемо віднімати від більшого модуля, будемо віднімати менший.
Ой, віднімати.
Так, і тут у нас мінус. Ну і наразі віднімаємо.
М, Буде три цілих і сімнадцять двадцять два.
Молодець.
Ну, мінус три цілих сімнадцять двадцять.
Мінус три цілих сімнадцять двадцять два. Так. Зрозуміло. Молодець. Так, давайте далі. Рашко Назар, чує мене? Назар. Тобто немає. Я зрозумів. Так. Соня Романенко, давай.
І, і так, поїхали. Мінус дві цілих дев'ять двадцятих додати п'ять цілих сім тридцятих. Давай спочатку до найменшого спільного знаменника. Який це буде, Соня?
Ну, двадцять і тридцять.
Так.
Це буде
шістдесят.
шістдесят, шістдесят
Тому тут на три, тут на два.
три і на два.
Так, давай домножуй. дев'ять на три.
Буде, буде дві цілі двадцять сім шістдесятих додати п'ять цілих чотирнадцять шістдесятих.
Угу. Так, наразі якого знаку буде результат?
Додатній.
Додатній, молодець. І ми повинні від більшого модуля.
Відняти менший.
Угу. Так, від чотирнадцяти двадцять сім відняти не можемо, тому що одиницю перекидаємо у дробову частину. Тобто в мене буде чотири цілих, а у чисельнику ти до чотирнадцяти додаєш шістдесят.
Цілих, сімдесят чотири шістдесятих.
От так. І віднімаємо.
Відняти дві цілі двадцять сім шістдесятих.
Так, віднімаємо.
Дві цілі
Так, ну і сімдесят чотири відняти двадцять сім.
буде сорок сім шістдесятих.
От так, дві цілих сорок сім шістдесятих. Гаразд. І давай ще зробимо з тобою одинадцяте. Маємо мінус п'ять цілих одна четверта. Додати нуль цілих три восьмих. Так, спочатку до найменшого спільного знаменника.
Тридцять вісім.
Тому буде що?
Два і один.
Тобто маємо.
Число має бути від'ємним.
Так, давай спочатку домножимо. Буде мінус п'ять цілих.
Угу. Мінус п'ять цілих дві восьмих додати три цілих одна ціла три восьмих.
Так, результат від'ємний. Гаразд. Що буду робити з модулями чисел?
М, Додавати.
Віднімати, Соня.
Віднімати, віднімати.
Віднімати, тому що ти додаєш числа різних знаків, тому від більшого модуля віднімаєш менший. Так, те саме від двох три не віднімемо. Тоді позичаємо одиницю у дробову частину. Що це буде у чисельнику? Так, два плюс вісім.
Е, Тут буде вже десять восьмих.
Угу.
Відняти одна ціла три восьмих.
І маємо мінус.
Буде три цілі сім восьмих.
Молодець. Мінус три цілих сім восьмих. Гаразд. Так, ну і давайте завершуємо цей номер. У нас є дванадцятий пункт. Так, Каріна Захарчук, будь ласка. чотири цілих три сьомих додати мінус вісім цілих дев'ять чотирнадцятих. Так, ну поїхали спочатку до найменшого спільного знаменника.
два то один.
Так, тобто буде чотирнадцять. Давай домножуємо.
Буде чотири цілих шість чотирнадцятих плюс мінус вісім цілих дев'ять чотирнадцятих.
Так, результат буде якого знаку?
Від'ємного.
Угу. Що будемо робити з модулями?
вісім цілих дев'ять чотирнадцятих відняти чотири цілих шість чотирнадцятих.
Молодець. Так, ну і отримаємо.
Мінус чотири цілих три чотирнадцятих.
Гаразд. Мінус чотири цілих три чотирнадцятих. Так, подивились. Якщо є якісь питання, то задаємо. Так, давайте далі. Подивимося номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Він такий зовсім не важкий. Каріна, давай ми з тобою продовжимо. І так, прочитай, будь ласка, умову.
Подайте у вигляді суми двох рівних доданків число мінус дванадцять, сім, мінус дев'ять.
І, угу. І так, у першому пункті маємо мінус дванадцять. Нам потрібно подати це число у вигляді суми двох рівних доданків. Ну, як ми можемо це зробити? Так? Якщо було б число просто дванадцять, це було б шість плюс шість, так? А якщо в нас мінус дванадцять,
шість.
Мінус шість плюс мінус шість.
Так. Все. Давай друге. сім. Так, якщо ми сім поділимо на два, скільки це буде?
Буде три, три, п'ять.
Так. Тобто це буде?
три, три та п'ять плюс три та п'ять.
Так. І третє, дивись. Маємо мінус дев'ять. Так, ну давай. Що тут?
Мінус чотири та п'ять плюс мінус чотири та п'ять.
Так, молодець. Мінус чотири з половиною плюс мінус чотири з половиною. Так, поїхали далі. Давайте подивимося наступний номер дев'ятсот шістдесят. Ми сьогодні такого плану номер робили за сходинками. І так, дивіться, те саме. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Настя Грекова, будь ласка, читай перший вираз.
Секунду. Е, так. До суми чисел сім і мінус двадцять додати число вісімнадцять.
І так, в тебе є сума чисел сім та мінус двадцять. І ти додаєш число вісімнадцять. Ну, тут можемо одразу, так? сім додати мінус двадцять. Скільки це буде? Ну, Настя, результат буде в нас якого? Від'ємний, так? І від двадцяти ми віднімаємо сім. Настя, я тебе не чую. Вімкни мікрофон, будь ласка.
А, мінус тринадцять.
І наразі плюс вісімнадцять, скільки отримаємо?
Е, Це буде п'ять.
п'ять. Гаразд. Читаємо друге.
сім до числа сім цілих дев'ять десятих додати суму чисел дві цілих одна десята і мінус десять.
Угу. Значить, до числа сім цілих дев'ять десятих додати суму чисел дві цілих одна десята та мінус десять. Тобто сім цілих дев'ять десятих я одразу переписую. Так, тут два і один додати мінус десять. Якого знаку буде результат?
Е, Буде мінус.
Тоді я пишу одразу плюс-мінус, і ми що, від десяти віднімаємо два і один. Що це буде?
Е, Це буде мінус сім цілих дев'ять десятих.
Молодець. І якщо я додам ці два числа,
Це буде нуль.
так. Тому що додаємо протилежні числа, вони в сумі завжди дають нуль. І давай третє читаємо.
До суми чисел три цілих одинадцять шістнадцятих і мінус дві цілих п'ять шістнадцятих додати суму чисел чотири цілих сімнадцять тридцять шостих і мінус одна ціла одинадцять тридцять шостих.
І так, маємо першу суму. три цілих одинадцять шістнадцятих додати мінус дві цілих п'ять шістнадцятих. І до цієї суми додати ще одну суму. чотири цілих сімнадцять тридцять шостих плюс мінус одна ціла одинадцять тридцять шостих. І так, поїхали. Опрацьовуємо першу, ну, першу дужечку. Так, якого знаку буде результат?
Буде плюс
Буде плюс. Так, і що нам потрібно зробити?
три цілих одинадцять шістнадцятих плюс дві цілих п'ять шістнадцятих.
А чому? Подожди, подожди. А почему плюс? В тебе додавання чисел різних знаків.
Ой, мінус.
Ти повинна відняти від цього це. Тобто три цілих одинадцять шістнадцятих мінус дві цілих п'ять шістнадцятих. Скільки це буде?
Це буде шість. одна ціла шість шістнадцятих.
Одна. одна ціла шість шістнадцятих. Так, гаразд. І ми одразу можемо шість та шістнадцять скоротити на два. Що буде?
Це буде три та вісім.
Ось так ми поки що і пишемо. Так, наразі ось тут. чотири цілих сімнадцять тридцять шостих плюс мінус одна ціла одинадцять тридцять шостих. Якого знаку результату?
Плюс
Значить, я залишаю плюс. І одразу, що ми робимо з модулями?
е, ми чотири цілих сімнадцять шостих мінус одна ціла одинадцять шостих.
Так, скільки це буде?
Це буде шість, це буде три цілих шість тридцять шостих.
І наразі шість тридцять шостих можемо скоротити на шість.
Це буде один та шість.
І тоді ось тут я вже записую одна ціла три восьмих додати три цілих одна шоста. І наразі зводимо до найменшого спільного знаменника.
Це буде двадцять чотири.
Тобто, так, домножуємо.
одна ціла дев'ять двадцять четвертих та плюс три цілі чотири двадцять четвертих.
Так, ну і маємо.
І маємо чотири цілі тринадцять двадцять четвертих.
Молодець. Молодець, гаразд. Подивились уважно на цей номер. Чи є якісь питання? Гаразд. Якщо немає, давайте тоді запишемо наступний такий заголовочок. Властивості додавання раціональних чисел. Властивості додавання раціональних чисел. Властивості додавання раціональних чисел. Властивості додавання раціональних чисел. І так, дивіться, ну, стосовно властивостей. От які вони в нас були, от такі вони і залишилися. Ніяких нових у нас не буде. Ми знаємо переставний закон і знаємо сполучний закон. І так пишемо перший. Переставний закон.
Переставний закон. Ну і давайте пригадаємо, що він говорить, цей переставний закон. Ну, будь ласка, Ніка.
Якщо б, е, коли додавання числа не має значення перед додачею.
Тобто, пишемо, пишемо нижче. Від зміни місць доданків, від зміни місць доданків сума не змінюється. Від зміни місць доданків сума не змінюється. От так, як було ще там в початковій школі, і у п'ятому класі ми це з вами теж повторювали, так наразі і в шостому. Від зміни місць доданків сума не змінюється. І нижче можете записати формулу А плюс Б дорівнює Б плюс А. Теж таке писали. Ну, наразі це було з додатними числами. А зараз з будь-якими числами. Ну, дивіться, дійсно, якщо я розгляну мінус п'ять плюс три, я розумію, що це буде мінус два. І якщо я до трьох буду додавати мінус п'ять, це теж буде мінус два. Тобто я розумію, що у будь-якому випадку сума цих двох чисел у даному випадку дорівнює мінус два. Тобто, дійсно, від зміни місць доданків сума не змінюється. І друга у нас є сполучний закон. Сполучний закон. Хто пам'ятає, про що сполучний закон? Так, просто про що? М?
Виносимо за дужки.
Ну, не зовсім за дужки ми виносимо. Там є дужки, але за дужки виноситься спільний множник. Тут ми таке не робимо. Давайте запишемо формулювання, потім приклад. Пишемо від групування доданків, від групування доданків сума не змінюється. Від групування доданків сума не змінюється.
Тобто, формула в нас така, так? Якщо у нас є три доданка, спочатку А додаємо Б, а потім до результату додаємо С, то ми можемо зробити і іншим чином. Скласти спочатку другий і третій доданок, ну і до нього додати перший. Оце сполучний закон. Наразі давайте спробуємо впевнити, що він працює з числами різних знаків. Ну, наприклад, в мене є мінус чотири плюс шість та плюс мінус три. Ну, числа А, Б і С, вони ж можуть бути будь-якими, тому я обрав два від'ємних, одне додатнє. Давайте підрахуємо це. Так, мінус чотири плюс шість – це два, і два додати мінус три, що маємо? Мінус один. І наразі, якщо я ось таким ось чином зроблю. Так? Тобто спочатку додам друге до третього. Дивіться, шість додати мінус три – це просто три. І мінус чотири додати три все одно залишається мінус один. Тобто, дійсно, воно працює. І так, давайте спробуємо зробити у першому варіанті сходинок номер сто вісімдесят два. Лише перший пункт сьогодні. І так, дивіться, я переписую три цілих сорок шість сотих плюс мінус дві цілих шістдесят три сотих плюс мінус п'ять цілих сорок шість сотих і плюс дві цілих шістдесят три сотих. В чому суть? В мене є чотири доданка. Я можу додавати їх у будь-якому порядку, застосовуючи переставний та сполучний закон. Я буду їх групувати. Дивіться, мінус два шістдесят три та два шістдесят три я відправлю до першої групи. І у дужечках так і запишу. Мінус два шістдесят три додати два шістдесят три. А мінус п'ять сорок шість та три сорок шість я віднесу до другої групи. І ось тут мінус п'ять сорок шість плюс три сорок шість. І наразі мені додавати дуже зручно. Ну, давайте подивимось на першу дужечку, що вона дає.
Нуль.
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 А друга дужечка? Ну, подивились уважно, сказали мені.
Два. Два.
два, але знак який буде?
Мінус два.
Мінус два.
Мінус.
Тобто це буде два плюс мінус два. Ну і наразі це все дорівнює чому?
Мінус два.
Мінус два.
Мінус два.
Розуміємо, так? Тому що якщо я нуль буду додавати до будь-якого числа, я це число не зміню. Тобто залишається мінус два. Як ви будете групувати ці доданки, це ваша особиста справа. Тобто ви можете, якщо вам зручніше, якимось іншим чином це зробити. Але у даному прикладі, от у даному найлегшим шляхом буде саме такий. Все інше буде важкувато підраховувати. І так, давайте запишемо домашнє завдання. Значить, по-перше, значить, зі сходинок у нас другий варіант номер сто вісімдесят один. Лише це даю за сходинками. Вже завтра будемо опрацьовувати сто вісімдесят другий номер. За підручником Мерзляка маємо дев'ятсот п'ятдесят сім і дев'ятсот шістдесят один. Все, три номери. дев'ятсот п'ятдесят сім, дев'ятсот шістдесят один і тут сто вісімдесят один. Все, на сьогодні достатньо. Побачимось завтра.